Згадаємо, як відбувається додавання і віднімання многочленів. Якщо перед дужками стоїть знак мінус, дужки можна відкинути, змінивши знаки всіх доданків, що стоять у дужках на протилежні. А якщо перед дужками стоїть знак плюс, то дужки знову ж таки відкидають, але знаки доданків, що стоять у дужках, не змінюються. Отже, спростимо перший вираз, відкриємо дужки. 8х у квадраті ми переписуємо. Далі перед дужками стоїть знак плюс, тому дужки ми опускаємо, і знаки доданків в дужках не змінюємо. Потім перед дужками стоїть знак мінус, тому ми знімаємо дужки і знаки доданків, що стоять в дужках, міняємо на протилежні. Отже, буде мінус 5,4х у квадраті плюс 1. Зводимо подібні доданки. 8х у квадраті, мінус х у квадраті і мінус 5,4х у квадраті. І подібними є 4,5 і плюс 1. 8х у квадраті відняти 1х у квадраті – це 7х у квадраті. А потім від 7 ми віднімаємо 5,4 і отримуємо 1,6х у квадраті, дописуємо. 4,5 додати 1 – це плюс 5,5. Все ми привели многочлен до стандартного вигляду. Далі нам потрібно знайти значення виразу, якщо а дорівнює 2, b дорівнює 5. Перш ніж підставляти дані значення в вираз, ми маємо його спростити. Спочатку розкриємо дужки. Перед першими дужками не стоїть нічого, а це означає, що там знак плюс перед дужками. Тому ми дужки знімаємо і просто переписуємо вираз, який стоїть в дужках без зміни. Далі перед дужками стоїть знак мінус, і тому знаки змінюємо тих доданків, що стоять в дужках. Тобто пишемо мінус 6,9аб, далі плюс 2,3а в квадраті b і мінус 8b в третьому степені.
Після цього зводимо подібне. Отже, ми бачимо, що плюс 8b в третьому і мінус 8b в третьому знищується, це протилежні. Тоді далі подібними є, наприклад, 5,7а в квадраті b додати 2,3а в квадраті b, і в результаті ми будемо мати 8а в квадраті b. Також подібними є мінус 3,1аб і мінус 6,9аб. Мінус 3,1 і мінус 6,9 – це два від'ємних числа. Ми ставимо знак мінус, модулі додаємо і будемо мати мінус 10, дописуємо АБ. Отже, ми привели многочлен до стандартного вигляду. А далі будемо підставляти замість А2, замість Б5. Отримаємо 8, замість А ставлю 2 в квадраті помножити на 5. Мінус 10, а тут 2 помножити на 5. Обчислюємо. 2 в квадраті 4. 4 помножити на 5 – 20, а 20 помножити на 8 – 160. Відняти. 2 на 5 помножити 10, 10 на 10 – 100. В результаті будемо мати 60.